Зараз будемо спілкуватися з керівником Центру громадської аналітики «Вежа» Валерієм Клочком. Він з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, Павло, вітаю вас.
Слухайте, я хотів почати обговорення з оцієї цікавої новинки за сьогоднішній ранок, що там і по аеропорту Енгельс, і десь там у якійсь отій Рязані теж щось невдало покурили завдяки нашим безпілотникам. І от свіжа соціологія, закрита еф ес ошна, показує, що вже п'ятдесят п'ять відсотків населення Росії начебто виступає за якісь мирні переговори. Тобто, принаймні, вже не настільки агресивно, щоб Україну за три дні. Оці бавовночки, вони справді можуть потрохи міняти світосприйняття населення Росії?
Я думаю, що так. Справа в тому, що буквально ну, перед ефіром ми обговорювали цю новину, то беручи до уваги інформацію, яка в вашому ефірі вже була неодноразово озвучена поважними військовими експертами, мав нагоду прослухати їх, то я тут розділяю думку, дуже важливо на сьогоднішній день Росії показати, що Україна має чим воювати. Це справді дуже потужно, і якщо, як ви вже обмовилися, можливо, свідомо сказали, да, що це наші українські безпілотники, ми цього не знаємо, ми хочемо в це вірити, бо це буде класно, якщо ми вже матимемо цю зброю, якою можемо завдавати ударів по тилу ворога. Це справедливо, це правильно. В умовах відкритої воєнної агресії Росії проти України ми зобов'язані це робити. Якщо безпілотник, якщо можливо, це там якийсь був експериментальний зразок Укроборонпрому, який може летіти далеко, завдавати, завдавати таких ударів, то, звісно, це примушуватиме ворога думати про необхідність припинення війни. І далі, от саме найголовніше, формат припинення війни, на яких умовах, так далі, тому подібне. Тому, безумовно, це дуже, дуже, дуже важливо і дуже потужно, як на мене.
Це цікава історія, просто наскільки вона зможе, ну от так, трохи, трохи отрезвити, так можна витверезити, сказати, російське населення, тому що цей угар нацистський, з яким вони сприймали захоплення українських територій, ну, напевно, це не дуже адекватно. Тепер давайте про те, що може нам завадити. За останні дні, після того, як е, пташка відома, значить, полоненка з Азовсталі отримала нагороду від президента Зеленського, а головне, подякувала йому за цю державну нагороду, почалися, ну, жахливі, як на мене, речі. Почали писати, ага, ти продалася Зеленському. І от ця частина, та частина людей, які пишуть такі коментарі, причому до того ж був ще один випадок, коли загинув один з українських воїнів, який підтримував Порошенка, йому, точніше, його побратимам, по суті, його колегам писали, ну, ну і добре, ну і добре, бо це, коротше, порохобот. Ну і відповідно, оця вся історія, ну вона точно до добра не доводить. Чому в нашому суспільстві такі речі все ще трапляються?
Насамперед хочу сказати слова великої шани і подяки і пташці, і всім захисникам. Тут треба зрозуміти, що незалежно від політичного забарвлення зараз виконують всі дуже важливу функцію. Тим паче сьогодні, в день, Міжнародний день волонтера, я дякую кожному українцю, який копійкою, гривнем, теплими носками або рукавичками допомагає З С У. Це надважливо діткам, які збирають гроші. Це те, що по краплі зараз додає до загальної перемоги. Але, на превеликий жаль, мушу відзначити дійсно, що політичні підтексти, контексти в усіх цих речах є, будуть і будуть вони проявлятися ще більше після перемоги. Найстрашніше і, ну, мені найогидніше буде те, як будуть ділити перемогу, а це буде. Тобто, хто на себе буде чіпляти ці значки, а що, хто зробив більше, хто зробив менше. Звісно, що ми не можемо позбутися цієї дискусії, тому що справедливо ми мусимо оцінити те, як ми були готові до війни, які помилки були допущені, аби в майбутнє такого не допустити. Тому дискусія тут непроста, складна. Ще раз наголошую, пташка, дійсно, це герої, і азовці тут не можна ставити під сумнів, і на совісті тих, хто зараз займається її переслідуванням словесним і так далі, тому подібне. Втім, ще раз наголошую, ми нікуди, на жаль, від цього не подінемося.
Ми нікуди не подінемося, а можемо ми, ну, намріяти, я для себе це навіть так скажу, та такий момент, коли нарешті все суспільство усвідомить, що серед тих, хто вже, на жаль, загинув, віддав життя за нашу війну, за нашу землю, за нашу перемогу, за наших людей, перш за все, є і ті, хто був у двадцяти п'яти відсотках, є і ті, хто був у сімдесяти трьох відсотках, є і ті, хто не прийшов на виборах. І вже от в цій частині просто, ну, стулити пельку тим, хто хоче відкривати її на адресу таких людей, і тих, хто вижили, і тих, хто, на жаль, загинули.
Павле, на жаль, ні. Ну, треба бути все-таки, я більш ніж переконаний, ви чудово цим усвідомлюєте, усвідомлюєте те, що суспільство дуже різноманітне. І воно різноманітне, різноманіте, розмаїте, і воно різнопланове, і не може бути в жодній країні однакового відношення до того, хто більше, хто менше зробив для перемоги. Як ви кажете, заткнути комусь пельку, це буде несправедливо. Це абсолютно нормальні демократичні процеси. Я ще раз наголошую, нам головне зараз скотити дискусію не до політичних контекстів і підтекстів, чия політична партія зробила більше чи менше. Зараз зловживань маса. Ми чудово бачимо, як багато, багато справді політиків намагаються бути дотичними до З С У, одягають форму. Хоча ми чудово розуміємо, що вони там десь, ну, дуже далеко від перед, передка і так далі, тому подібне. Кожен робить хто що хоче, хто, перепрошую, хто, хто що може. Звісно, не всі мають бажання для цього, це безумовно так. Але спекулювати на цьому будуть. І це, ну, ми ж це проходили в чотирнадцятому році на виборах. Ми ж, ми ж добре з вами пам'ятаємо ці всі історії. Ми пам'ятаємо, скільки військових зайшло до Верховної Ради в першому скликанні, я маю на увазі, після Євромайдану. Що було, в який склад був в другому скликанні. Це природні процеси. Звісно, вони не нормальні з точки зору логіки, з точки зору сприйняття і так далі для багатьох, але не всі ж будуть однакові, не всі ж будуть свідомими того, що ми будуємо зараз перемогу. От дуже важливий момент. Ви чудово знаєте, наприклад, мою риторику <clears throat> до широкомасштабного вторгнення. І сьогодні я абсолютно чітко усвідомлюю, що не час політиканства, не час займатися, давати політичні оцінки, хто як краще воює чи гірше. Зараз всі мають працювати на одне, на перемогу. І мені дуже б хотілося, так само, як і вам, мати ідеальне суспільство, яке так це сповідує. Від'їдьте не так далеко, наприклад, в інші міста, подивіться, що для багатьох війна завершилась, для багатьох вона закінчилася. Ми маємо чимало випадків, коли і зловживають, розкрадають і гуманітарну допомогу, і зловживають своїм становищем і так далі. Ми маємо купу корупційних складових і так далі. Я не кажу, що в цій частині ми ну, якось дуже далеко відстали, наприклад, від того ж саме країн передових Європейського Союзу. І там є факти корупції. Ми мусимо розуміти, що більшість населення має бути свідомим, вона визначатиме політику країни. Якщо більшість буде саме налаштована на проукраїнськість, а зараз це найголовніше, тому що це, як на мене, дискусія буде номер один, щоб не було цих зараз підмін понять, як, наприклад, ті ж самі історії з дождьом і так далі, і тому подібне. У нас таких теж дискусій дуже багато. Знаєте, отут трішки отак, те саме з церквою, про що ми минулого разу говорили. Ну, вона ж У П Ц, да, але ми забули про М П. Тобто отаких підмін понять буде дуже багато. А те, що політики будуть займатися на темі війни, вибудовою виборчих кампаній, ну я вас прошу, це, на жаль, для України нормальна історія. На жаль.
На жаль, це нормальна історія, і це виходить за межі України. Радек Сікорський, Радослав Сікорський, це, значить, представник Європарламенту, депутат Європарламенту від Європейської народної партії. Він Польщу представляє, але він каже, що для вступу до Євросоюзу не Європа має змінитись заради України, а Україна заради Європи. І от якраз це означає, що не варто сподіватися, що за це, за той героїзм українського народу, Зе Се У і таке інше, буде скорочений список критеріїв на приєднання. І у нас Богдан Львов з російським паспортом, якого не позбавляють громадянства, окружний адміністративний суд, судова реформа загалом і ці всі історії.
Абсолютно так.
Радослав Сікорський, колишній міністр закордонних справ, ну це точно не остання людина, і Польща точно не остання країна у розрізі підтримки України. Як нам це розуміти?
Абсолютно правильна теза, як на мене, хоча вона неприємна мені, тому що я українець, я хотів би, щоб Україна вже завтра була в Європейському Союзі. Справедливо. Дуже хотів би. Але не лише війною буде визначатися наш поступ туди. От не лише. Ми ж не випадково з вами говоримо про купу проблем, які є навіть в умовах війни. Щойно мною озвучені, ще раз повторюся, корупція, розкрадання гуманітарки, зловживання на темі війни і так далі, тому подібне.
Це є доконані факти на сьогоднішній день. Саме про це Сікорський говорить. Зміна законодавства, судова реформа, впорядкування питань боротьби з корупцією, піднесення на належний рівень антикорупційних органів, які створені, тому що вони за вісім років себе не проявили, я скажу так м'яко. Даже і в деяких місцях вони себе дискредитували. Цього не має бути в країні. Врешті-решт ми маємо підійти розумно від, до відбору кадрів на ключові посади керівні. А нас, вибачте, часто, та фактично майже завжди, призначають за принципом «свой парень, от, от нехай він тут рулить». Це так не може бути. А що вартує лише теза «нацарював за два роки» або на, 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 заработав і ушов, тому що використовують посади державні для збагачення. Допоки ми не усвідомимо, що Україна має змінитися зсередини не для Європи, а для себе в першу чергу, то говорити про те, що виключно е, фактором війни Європейський Союз не зобов'язаний прийняти свою сім'ю, це буде не зовсім правильно. Бо ми самі собі зробимо шкоду, друзі. Це треба усвідомлювати. Саме не змінюючи країну інституціонально, користуючись лише спекулюючи темою війни перед Європейським Союзом, ми самі собі зробимо гірше. У нас ще більше буде проблем. Це треба зараз розуміти і дослухатися до цих слів. Хоча справді вони дуже неприємні. І тут розмежувати, до прикладу, членство в Європейському Союзі і над допомогою, яку нам надають західні країни, члени Північно-Атлантичного альянсу. Тут справедливо треба вимагати того, щоб допомоги цієї було більше. Але це не е, зменшує наше зобов'язання змінювати чинне законодавство, змінювати інститути влади. Але я єдине, що хочу додати в цій частині, був, є і залишаюсь прихильником того, допоки ми не розумі-, не зрозуміємо ключову річ, конституціональні зміни, зміна Конституції, зміна і проведення глибокої конституційної реформи, наші всі потуги на шляху до євроінтеграції будуть просто марними.
Власне, зміна Конституції, зміна законодавства – це теж наш, ну, з мого навіть досвіду невеличкого, вічний біг по граблях, тому що іноді виникає якась, ну, точкова проблема. В це включаються там і організації третього сектору, неприбуткові організації, і експертні організації, і, значить, частина політиків. Все, вжух поміняли. Саме у цей пункт все раді. Наступний рік закон знову треба міняти. І ми от, я про закон, наприклад, про благодійність, я це бачу впродовж багатьох дуже років. Ну і так же ж по кожній сфері. Оця історія з конституційною реформою і переглядом загалом законодавства. Ми просто боїмося взятися за такий важкий камінь.
Так ні, Павло, ви ж правильно говорите. Я прийшов, отут порішав своє питання, а далі нічого не чіпайте, все окей. Справа в тому, що заради правди всі президенти після Кучми, які були, бралися за конституційну реформу. Навіть Янукович. Звісно, він там зловив момент, коли йому дуже зручно було повернути президентську форму правління, відкотити до Конституції дев'яносто шостого року. І все окей, примазали за допомогою Верховної Ради, всі ж пам'ятають цей випадок. Але і Ющенко, потім і Порошенко, Вони піднімали питання конституційної реформи. Ющенко вносив навіть до парламенту у дві тисячі шостому році, якщо не помиляюся, е, ну, конституцію в редакції, яка була напрацьована, але її навіть не розглядали. Оце, от, от проблема заключається в тому, що до Верховної Ради зайшла фактично, зайшов олігархат, який тупо лобіював свої інтереси. Верховна Рада, та навіть і не лише після дві тисячі четвертого року, а й до цього, я в чому говорю дві тисячі четвертий, бо це саме помаранчева революція, коли в грудні місяці були ухвалені зміни до Конституції, по якій ми нині донині живемо. І автором якої є фактично, ну, Мороз тоді розробляв цю Конституцію, ми ж пам'ятаємо цю історію. І сьогодні ми виходимо на якусь модель більш-менш прийнятну, але кожного разу, коли стикаються із необхідністю докорінних змін, то справді легше, аби зайшов хтось лобіст від якогось бізнесу, пролобіював своє питаннячко, Конституція нормально примазали, для нього маю на увазі, примазали, замазали і поїхали, поїхали далі. Мовляв, нічого більше не, не потрібно робити, але ж інституціонально це проблему не вирішує. Тому кожного разу ви справедливо говорите, всі наступають на граблі, бо кожного президента обсіли або його інтереси, або інтереси олігархів, які кажуть, та ми тут порішаємо, давайте тут добудеш термін, а там потім розберемося. Я е, більш ніж переконаний, що той президент, який прийде до влади, ініціює конституційну реформу, він буде терміном один, е, він буде е, об, о, перебувати на посаді один термін, бо це буде серйозний репутаційний удар по ньому. Але він в такий спосіб закладе серйозні підвалини для подальшого розвитку. Жоден із президентів, які були при посаді е, після дві тисячі четвертого року, не був готовий пожертвувати своїм одним сроком. Жоден, на превеликий жаль. І зараз я не бачу зміну, е, е, зрушень у цьому напрямку, тому що навіть під час війни можна було б говорити про конституційну реформу. Треба було про неї говорити. Це по-іншому нам е, навіть формувало позиції для вступу до Європейського Союзу.
Так, і я розумію, що все одно в Конституції щось доведеться міняти, тому що назви Кіровоградська область та від...
Ні, Павле, перепрошую, перепрошую, Павле, я вас переб'ю, не щось. Докорінно прийдеться міняти систему управління, особливо органів місцевого самоврядування, тому що оця реформа місцевого самоврядування – це ж фікція за великим рахунком, друзі. Мова ж не про те, як області називаються, врешті-решт. Мова про те, як у, е, формуються органи влади, як вони ухвалюють рішення. У нас же рішення хто ухвалює за великим рахунком? Ну, вибачте, що люди? Та ні, люди нас відсторонені від ухвалення рішень взагалі. Їхні проблеми залишаються з ними. А ті, хто на горі, перші особи, олігархи і так далі, вони ухвалюють свої рішення. Ніхто ж ні в кого нічого не питає. Тому тут треба не щось підлатати, тут треба докорінно змінювати. Назва областей – це не є конституційна реформа. От один приклад. Якщо ми не звернемося до практики світової демократії, е, запровадження двопалатного парламенту, ми й долі, далі будемо товктися на цьому самому, по цій самому болоту, по цій самій багнюці, в якій ми зараз є.
Ну так, ідея, до речі, двопалатного парламенту я вперше почув від депутатів Верховної Ради, будучи ще парламентським кореспондентом, здається, чи то в двотисячному, чи то в дві тисячі першому році. Тобто двадцять років тому про це вже говорили. Але ми й досі тут. Давайте до міжнародних подій, тому що там теж отакий острах щось міняти, ну, я точно спостерігаю. По-перше, проект резолюції про створення спеціального трибуналу уже в Організації Об'єднаних Націй щодо російського керівництва. Це така історія, і вважається, що Сполучені Штати тут трохи притримують коней. Ну і друга частина з тих самих Сполучених Штатів. Адміністрація Байдена працює над тим, щоб якось обійти наслідки, які може мати визнання Росії державою-спонсором тероризму. Отак от боятися щось поміняти, це ж теж, ну, схоже на те, що ми боїмося. Ми, я маю на увазі Україну.
Абсолютно правильно, але треба, як на мене, зрозуміти причину цього всього. Ну, звісно, кожен для себе її сам визначає. У мене особисто переконання, головна причина цих всіх непоквапливих рішень – це енергетичні питання. На сьогоднішній день вони відіграють ключову роль. Прикладом тому є рішення, буквально яке сьогодні вступає в дію Європейського Союзу щодо не, не лише Є С, а й країн Великої Сімки і інших країн щодо обмеження цін на нафту. Дуже довго тривала ця дискусія, вона, мабуть, з півроку, а то й більше. І врешті-решт, на превеликий жаль для нас, я от зараз акцентую дуже роздільно ці всі речі, ні США, ні Європейський Союз не погодилися опустити ціну, наприклад, до сорока доларів за барель до е, рівня, е, який відповідає м, собівартості видобутку цієї нафти на Росії. Чому? Відповідь очевидна. Світ не зможе, на жаль, справитися з відсутністю російської нафти на е, світовому ринку. Так, це саме питання стосується газу. Залежність дуже висока. Цим спекулює Росія. І, на превеликий жаль, е, геополітична конструкція нині така, і в попередні роки такі була, особливо в Європейському Союзі, які не зробили нічого для того, щоб цю залежність зменшити. Тому зараз Сполучені Штати Америки дуже обережно підходять до цього, аби не відрубати всі постачання енергоресурсів на світовий ринок. Бо справді це призведе до колосального колапсу світових цін, ріст цін, інфляційних процесів, соціальних вибухів. Тому питання, я думаю, все-таки воно буде вирішено рано чи пізно. Для цього лише єдине, що мені хотілося бачити, аби почалася дискусія в частині, наприклад, хибності третього енергетичного пакету Європейського Союзу, недоскона... не... непродуманості е, політики з енергетичної безпеки в тому ж Є С, Ну і так далі. Знову ж питання Близького Сходу, який дуже суттєво впливає на енергетичну безпеку всього світу. Тобто є маса проблем, які, звісно, в один момент вирішити не можна. На превеликий жаль, ще раз говорю, світ в цій частині не, не поквапливий, він не напрацьовує якоїсь стратегії, яка б свідчила про те, що в перспективі, наприклад, через п'ять чи десять років залежність від російської нафти, газу буде зведена до мінімуму. Поки що ця залежність, вона і визначає саме рішення, що стосується ухвалення е, статусу Росії саме Сполученими Штатами Америки країни-терористом, ну і, звісно, цього ж трибуналу.
Власне, тоді це може бути якийсь, ну, якась додаткова пропозиція, додатковий тиск від України, та, тому що, ну, є повідомлення про те, що ця позиція може змінитися через активність України. Що це може бути?
Може і зміниться. Отут теж треба розуміти, зараз є еквілібристика. Хороша теза, мовляв, під тиском і за лобіюванням, як пише The Guardian, ви маєте на увазі, певне, це повідомлення Зеленського, Зеленського, саме там так звучить теза, дуже цікаво в першому абзаці цього, цієї публікації, США може змінити позицію.
Так, так.
Але може і зміниться знову різні речі. Тут нібито зараз, ну, от з'являється такий політичний момент. Україна тисне, а Захід не хоче. Я пояснюю, чому Захід не може це зробити на даному етапі. Це його величезна проблема, за яку платимо ми. Справедливо, точніше, несправедливо платимо ми. Вони мають платити. Тому як у нас є всі претензії про те, щоб їм говорити, дайте більше допомоги, дайте більше грошей, для того, щоб ми змогли перемогти російського агресора. Але те, що це питання буде вирішене, я, на жаль, поки що не бачу перспективу. Єдине, що я можу зараз допустити, що в перспективі може бути створений якийсь суд на кшталт того суду, який проходив у Гаазі щодо збитого Боїнгу ем ейч сімнадцять малазійських авіаліній. Але знову-таки, якщо повертатися до його практики, терміну розгляду справ, вирішених судових рішень, ну вони є доволі сумнівними з точки зору справедливості.
Ну так, і вони є доволі тривалими у часі, тому що ще на початок цього року якісь справи, якісь уже по дрібних, пробачте за таке слово, виконавцях, по югославським кейсам у Міжнародному кримінальному суді, вони все ще продовжували розглядатися.
Так.
Ми не можемо уявити, що українці опустять руки, розуміючи, що це на роки, а то і на пару десятків років.
Та я думаю, що ні. Справа в тому, що тут показовий момент є того, як надходять інсайди із-за поребріка про те, що, ну от буквально, ну так, знову таки, це подейкують, що чергова нарада у Путіна засвідчила м- малоефективність їхньої так званої спеціальної військової операції. Бо, ну, там обговорюють питання про те, що, до прикладу, понад вісімдесят відсотків ядерного запасу Російської Федерації, це ракети і так далі, вони настільки застарілі, що є ядерним сміттям і що з ним зробити не знають. Тим паче багато є розмов про те, що буде з інфраструктурою російської перспективі, бо ви ж не випадково зараз згадали про те, що на аеродромах якось у них спалахнуло, знову Кримський міст може впасти. Ну і Путін тут наголошує про те, що радить нібито, знову ж таки, свій Ради, Ради національної безпеки, що, мовляв, давайте і далі завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі, хоча більшість військового керівництва дуже сумнівається в ефективності таких ударів.
Ну так, воно не спрацює, тому що, sorry, просто закінчився час.
І, мов, я, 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 я завершу, Павло, буквально одну фразу я завершу. І зараз Путін не знає, що робити, бо українців не зламаєш з цим, це найголовніше. Тому і в цій частині я вам говорю, нас це не подолає, ми всі рівно переможемо.
Добре, от в це я точно вірю. Валерій Клочок з нами був на зв'язку, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».